Чотирьох п'яних водіїв автобусів спіймала столична ДАІ за останні 2 тижні. Цими днями ДАІ проводить місячник під назвою «Автобус - 2015». Державні автоінспектори зупиняють комунальних та приватних перевізників і перевіряють технічний стан та документи. Як водії реагують на такі перевірки, бачив Дмитро Фурдак.
ДАІ Оболоні, капітан Кожухар. Будь ласка, посвідчення водія.
Руслан Петрович за минулі 2 тижні передивився десятки документів, які дають право водію автобуса чи маршрутки перевозити пасажирів.
Це ліцензійна картка, свідоцтво про реєстрацію. Ці документи у водія в наявності.
Зупиняти пасажирський транспорт інспектори ДАІ вправі лише на кінцевих зупинках, щоб не забирати час подорожувальників. Водії на такі перевірки реагують із розумінням. Потрібно перевіряти.
Автобусников? Конечно, надо.
Мало ли. Ну, это, нетрезвый, всякие бывает.
Випадків водіїв під мухою за 2 тижні рейду у столиці виявили 4. Їхню долю вирішить суд. А от із перевірених понад тисячі автобусів дрібні порушення виявляли майже в половини. Неправильне місце зупинки чи відсутність певного документа. Траплялися на рейсі і поламані машини.
Мы выявили 43 автобуса с неисправным техническим станом, а именно поломка колес, неисправные световые приборы.
У ДАІ звертають увагу водіїв. Під час тривалих літніх канікул на дорогах особливо багато дітей. І нагадують, для перевезення дітей водій автобуса повинен не більше ніж за добу до поїздки показати свій транспортний засіб у райуправлінні ДАІ та пройти відповідний інструктаж.
И только после этого они могут ехать с детьми на отдых.
Дмитро Фордак, Андрій Марченко, ТСН, 1+1.